Наш центр займається наданням освітніх послуг дітям з особливими освітніми потребами. У нас працюють два практичних психолога, вчитель-логопед, вчитель-реабілітолог і вчитель-дефектолог. Нашими послугами користуються дітки віком від двох до вісімнадцяти років, і на даний момент ми вже надаємо послугу п'ятдесяти таким діткам. Для того, щоб потрапити в наш центр, батьки мають прийти особисто або подати на електронну адресу нашого комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» заяву. І за цією заявою вони приносять документи у вигляді копії свідоцтва про народження дитини, копія паспорту одного батьків або осіб, які замінюють їх. Також, якщо це дитина з вадами здоров'я, то є індивідуальна карта реабілітації дитини, ми також надаємо, робимо копію цього документа. І потім за згодою батьків встановлюється дата та час проведення комплексного оцінювання, аби оцінити, які саме потреби є у цієї дитини. Потім за згодою батьків встановлюється час і день надання цих послуг. Тому то й річ, що наші послуги безкоштовні і ми не відмовляємо жодним батькам, діти яких потребують особливої такої уваги. В нашому арсеналі є купа дидактичного матеріалу. Дуже велике задоволення діти відчувають, відвідавши сухий басейн. Також пісочна терапія. У нас є суха пісочниця з підсвіткою, вона різнокольорова. Далі є іграшкові побутові предмети, це і кухня, це і майстерня, це і засоби для імітації гри під час прибирання кімнати.
Наші заняття проходять індивідуально для кожної дитини. Ми спочатку робимо прийом дітей, консультування їхніх батьків, складаємо індивідуальну програму і проводимо заняття індивідуально.
Я очень счастлива, как мама такого ребенка, я думаю, скажут все мамы, что наконец-то в Старобельске нечто подобное появилось, потому что это очень важно для наших детей, потому что они не могут сами развиваться, их всему надо учить. Поэтому я очень счастлива, что есть специалисты, которые будут заниматься этими детьми и помогать им хоть как-то социализироваться в этой жизни.